Подивись уважно. Це таблиця Герої українських народних казок. Тут є кішка, мишенята круть та верть, півник, жабка скрекотушка, рак неборак, кабан іклан, коза дереза, мишка, півник з пиріжками. Відгадай, з яких вони українських народних казок? Кішка, яка допомагала усім виривати красуню. Це кішка з казки Ріпка. А з якої вони казки? Любили веселитись, танцювати, не любили працювати. Але півник їх провчив, без пиріжків залишив. Це мишенята, круть та верть з казки Колосок. А цей півник з косою. Кому він допоміг? З якої він казки? Він налякав лисицю та допоміг зайчикові. Це казка Зайчикова хатка. А ця жабка скрекотушка, з якої вона казки? Вона з казки Рукавичка. А це рак неборак. Кого він налякав своїми клешнями? Рак неборак налякав своїми клешнями козу дерезу. Це казка Коза дереза. А цей кабан з якої казки? Це кабан іклан з казки Рукавичка. Хто втік через місточок, з клена відірвав листочок? Це з казочки коза. Коза дереза. А без цієї тваринки не виходило вирвати ріпку. Хто це? Це мишка, яку покликала кішка. Вони з казки Ріпка. А з якої казки цей півник з пиріжками? Це той самий півник, який знайшов колосок. Казка Колосок. Ти запам'ятав, з яких казок ці всі герої? Перевір себе. Пограй в гру, з якої казки цей предмет. Тобі треба створити пари предмет з казки та зображення казки. Гра «Створи хатинку зі з'єднаних рук різними способами». Скоріше клич своїх рідних та починай грати. Це дуже цікаво.
Бажаю тобі казкових вражень. До нових зустрічей!